Для мене незалежність — це моя родина. Це незалежність, я вважаю. Коли у людини є робота, то це незалежність. Когда человек в безопасности чувствует себя, свою семью, это независимость, я считаю. Но в данный момент, хоть нас уже 22 года, у нас Украина еще не независима. Не вистачає влади, яка була б именно українська влада, то есть не по национальности, а принадлежности к этой стране, которая тут живут. Тогда, может быть, что-то бы изменилось. Когда люди живут, работают как бы здесь, но живут не здесь, ни думками, ни деньгами, ничего тут не будет. Конечно, в Европу лучше идти. Первое основное, что люди могут передвигаться по всей Европе, то есть по всей, то есть нашей Западной Европе, без границ. А у нас даже в России то границы. Второй срок господина Кучмы. Как, на первый срок он на себя работал, на второй срок он уже начал чуть-чуть как бы на страну работать. Кучма 4, Кравчук 3, и Ющенко 0, Януковича еще не оцениваю.
Незалежність України – це відсутність обмеження прав і свобод українців. Це економічна незалежність, це політична незалежність, релігійна незалежність. Нам зараз нав'язують релігійну залежність від Московського патріархату, обмеження української мови, культури, історії. І взагалі зараз українець менше вартий, ніж росіяни. Вони взагалі витісняють все українське, нищать нашу історію, нищать нашу мову, нищать наше здоров'я. За відсутності грошей люди не можуть повноцінно лікуватись, харчуватись, відпочивати. Навчання теж, ви бачите, що міністр освіти Табачник все робить для того, щоб перейти на російську мову, зробити російську мову спочатку другою державою, а потім основною державою, головною державною мовою. Так що це є обмеження. В Україні мають панувати українці і громадяни України, всі, хто любить Україну. А зараз панують вороги України. При владі переважно знаходяться люди, які не є навіть громадянами України, або 5 років стали як громадяни, 2 роки як громадяни України. При владі мають бути вихідці з народу, а не олігархи. В Україні зараз панує олігархат. Тому поки зараз при владі бандитська влада, яка взагалі обмежує права людини. Людина зараз нічого не варта, пересічна людина. Якщо нас давлять, гвалтують, б'ють, витісняють із цієї землі, із Майдану, яка ж це Незалежність, навіть прапори, національні наші прапори арештували у день хрещення Київської Русі, тому що приїжджав президент Росії, щоб не дратувати його нашою символікою, розумієте? Які ж це українці при владі, яка ж це незалежність? Звичайно, Євросоюз, там і культура, там і право, там цивілізація. Митний союз – це взагалі, це вже рабство. Нас хочуть зробити колонію Росії. То ми маємо рівнятися на Європу, треба культуру підвищувати українцям. Виховувати треба культуру у собі, у кожному українцю. Треба стати українцем, для цього треба любити Україну, поважати себе. До людини завжди ставились так, як людина дозволяє до себе ставитись. Ми вибирали із усіх бід менше. Я не можу жодного сказати, щоб він взагалі був якимось хорошим. Але в порівнянні з наступним, попередній здавався кращим. А гіршого за останнього вже не може просто бути.
Незалежність — це початок нашої нової історії. Скажімо так, ми просто незалежні ні від кого. Ми не підтримуємо те, що нам нав'язують, і рухаємося, ну, в тому напрямку, в якому вважаємо, ну, краще для нас буде. Вибираємо для себе його самі. Я думаю, краще Євросоюз.
А чому?
Митний союз з Росією — це, можна сказати, в кавичках новий Радянський Союз. Євросоюз це все-таки це вже більш старіша форма утворення така, і, скажімо, там більше країн, і дійсно там, ну, країни вже з різними культурами, з різними віросповіданнями. І мені здається, що ну, там більш вільних думків панує, чим буде в Митному Союзі.
При якому президенту було найкраще в Україні?
Поки що не при якому. Кравчуку 7 балів поставив би. Думаю, Кучмі 8, Ющенку 5 і Януковичу 3 з мінусом. <laughs>